Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! п'ятдесят п'ята бригада отримала на озброєння самохідні артилерійські установки «Цезар». САУ «Цезар» використовують воїни-артилеристи угрупування об'єднаних сил, які добре освоїли нову для них зброю. Колісні самохідні артилерійські установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів Україна отримала від Франції як військово-технічну допомогу. Французькі САУ надійшли на озброєння п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» Збройних сил України. САУ «Цезар» – французька колісна самохідна гармата калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Серійно виробляється з дві тисячі сьомого року. В армії Франції було поставлено сімдесят дві одиниці, довжина ствола п'ятдесят два калібри. Возимий боєприпас вісімнадцять снарядів, скорострільність шість пострілів за хвилину. «Цезар» здатний використовувати всю номенклатуру натівських артснарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Збройні сили України вже отримали сучасні самохідні артилерійські установки «Krab» від Республіки Польща. Зазначається, що йдеться про передачу одразу трьох батарей САУ вісімнадцять одиниць. Крім того, як зауважують польські ЗМІ, вже було проведено навчання ста українських артилеристів для роботи з цією самохідною артилерійською установкою. САУ «Krab» – польська самохідна гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Має дальність стрільби до сорока кілометрів, скорострільність у шість пострілів на хвилину, масу в п'ятдесят тонн та екіпаж з п'яти осіб. Норвегія вже відправила Збройним силам України двадцять дві самохідні артилерійські установки, про це повідомляється у прес-релізі уряду Норвегії. Йдеться про САУ М сто дев'ять А три Джі Ен, які вже засвітилися в Україні разом з машиною управління вогнем артилерія В тринадцять. Зазначається, що разом із САУ було отримано спорядження, запчастини, а також боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Збройні сили України залежать від підтримки Заходу у вигляді військової техніки та зброї. Україна подала запит на цей вид зброї і отримала її. Українські військові у рекордні строки опанували норвезькі самохідні артилерійські установки. Збройні сили України поповнилися новими самохідними артилерійськими установками, які дійсно довго чекали від Німеччини. Про те, що САУ вже в Україні, повідомив міністр оборони України. Як він зазначив, в українській артилерійській родині з'явилися німецькі самохідні артилерійські установки з підготовленими українськими екіпажами. Важливо, це вже шостий вид артилерії калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, який посилює нашу оборону. Наші воїни вже використовують М сімсот сімдесят сім, Еф Аш сімдесят, М сто дев'ять, САУ Krab та Цезар.
Відтепер до цього клубу найкращих долучилися й німецькі САУ. Водночас саме ці артилерійські установки часто й доволі справедливо називають одним із найкращих САУ у світі. Дальність стрільби цієї САУ становить до тридцяти шести кілометрів звичайними боєприпасами та до сорока семи кілометрів снарядом з покращеною балістикою. Швидкострільність САУ дванадцять пострілів за хвилину завдяки автоматизованій подачі та досиланню снарядів. У відкритому доступі з'явилось відео, яке вказує, артилеристи Збройних сил України вже опанували самохідні артилерійські установки «Дана» калібру сто п'ятдесят два міліметри чеського виробництва і вже фактично їх використовують за призначенням. Про той факт, що Чехія поставила Україні деяку кількість самохідних артустановок «Дана», стало відомо ще всередині квітня цього року. САУ «Дана» має радянський калібр сто п'ятдесят два міліметри. Але давайте згадаємо, що чеська САУ «Дана» наділена одразу декількома чеснотами. Колісне шасі з високою мобільністю, автомат заряджання, головне, може відстрілювати будь-які снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри на дальність до двадцяти кілометрів. Тому в поточних умовах ці САУ чеського виробництва цілком можуть підмінити буксировані гаубиці радянського виробництва, бо ефективніше витрачатимуть дефіцитні снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри. Уряд Чехії надав Україні деяку кількість ударних гелікоптерів радянського виробництва типу Мі двадцять чотири. Поставка цих машин відбулась у минулі тижні. Передача Україні чеських Мі двадцять чотири була демонстрацією солідарності НАТО з нашою державою. Чехія мала у своєму розпорядженні усього сім гелікоптерів Мі двадцять чотири Д. Ймовірно, чеський уряд передав Україні усі сім наявних машин цього типу. Чехія готова передати Україні значно більше гелікоптерів радянського чи російського виробництва. У розпорядженні чеських збройних сил є також шістнадцять гелікоптерів Мі сто сімдесят один Ш, десять гелікоптерів Мі тридцять п'ять П, п'ять Мі сімнадцять та чотири Мі вісім. Але натомість Прага хоче, аби Сполучені Штати Америки прискорили поставку своїх гелікоптерів для Чехії. Україна отримала авіатехніку та боєприпаси від Словаччини. Словаччина передала Україні чотири багатоцільові транспортні гелікоптери Мі сімнадцять та один Мі два. Окрім гелікоптерів, Україна отримала також боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Град» калібру сто двадцять два міліметри. Допомогу схвалив уряд країни. Після безпечної передачі авіатехніка вже використовується Збройними силами України. Ця допомога Україні, як і всі попередні постачання, буде відшкодована Словаччині з Європейського фонду миру, що є сильним виявленням солідарності Європейського Союзу з Україною. Десята окрема гірсько-штурмова бригада Збройних сил України отримала реактивні системи залпового вогню ер ем сімдесят. Цю зброю Україна отримала як військово-технічну допомогу або ер ес зе ве були придбані у компанії виробника. Варто зазначити, ще у травні з'явилися перші відео застосування ер ем сімдесят Збройними силами України. А ще раніше ер ес зе ве потрапляли на відео під час руху територією України.
У ЗМІ припускають, що системи надала Чеська Республіка, ймовірно, за кошти Сполучених Штатів Америки. Раніше Вікторія Нуланд повідомляла, що Сполучені Штати почали постачати Україні ер ес зе ве. Реактивна система залпового вогню ер ем сімдесят калібру сто двадцять два міліметри була розроблена в Чехословаччині. Після розпаду Чехословаччини приватна чеська компанія продовжила роботу над реактивною системою залпового вогню ер ем сімдесят, створивши її сучасну версію під назвою ер ем сімдесят «Вампір». У новій модифікації реактивна система для забезпечення швидкої точної стрільби може бути оснащена системою управління вогнем, яка об'єднує комп'ютер, цифровий балістичний обчислювач, комбіновану систему навігації, а також систему обміну інформацією. Сполучені Штати Америки продовжують у межах допомоги передавати озброєння та військову техніку Україні, зокрема продовжують відправлення гелікоптерів Мі сімнадцять. Зазначимо, що перші п'ять Мі сімнадцять були передані ще у квітні та вже посилили Збройні Сили України. А ще одинадцять машин відправляються літаками з бази повітряних сил Сполучених Штатів Девіс Монтон в Аризоні. На опублікованих світлинах увагу привертає білі гелікоптери, які наче запаяні у пластик. Насправді це метод їх тимчасової консервації для тих машин, які будуть відправлені пізніше. І такий підхід ще раз демонструє педантичність західної школи поводження з озброєнням. Ще один вкрай цікавий кадр з опублікованої фотографії. Це ящики з доволі незвичними габаритами довжиною десять з половиною метрів. Як йдеться у дописі, у цих ящиках лопаті до гелікоптерів. Тому цілком можливо, що разом із гелікоптерами передається і певний запас запасних частин, які можуть стати корисними не тільки для Мі сімнадцять, а й для підтримки льотної готовності Мі вісім Збройних сил України. Передача Данією берегового протикорабельного комплексу «Гарпун», про що офіційно було повідомлено двадцять третього травня на брифінгу у Пентагоні, насправді лише частина допомоги з посилення оборони України, а надання ракет візьмуть на себе інші союзники. Україна отримає пускові установки наземного базування та відповідну кількість протикорабельних ракет «Гарпун». Новітню зброю надають Данія, Велика Британія та Нідерланди, до цього процесу також долучаться інші держави. Також подякував не тільки Данії міністр оборони України Олексій Резніков, який заявив, що надання цих ракет так само стало результатом співпраці кількох держав, що дозволило нам отримати гарпуни від датських партнерів за участю британських друзів. Зазначимо, що Лондон виконав дану у квітні обіцянку поставити Україні протикорабельні ракети. Сили оборони України отримали нові броньовані машини «Сенатор», бронемашини для перевезення особового складу, передані Україні урядом Канади. Повідомлено, що Україна отримала вісім таких бронетранспортерів. Машини «Сенатор» зроблені канадською компанією. Компанія – новий гравець на ринку, що дебютувала з автомобілем для спецоперацій під назвою «Сенатор» у дві тисячі вісімнадцятому році. Машина має сталевий кузов та скло, здатне витримувати постріли зі зброї калібром п'ятдесят міліметрів.
Сенатор також має вибухозахищений кузов, тож він може витримати підрив гранати чи міни. Шини автомобіля мають систему Run-Flat з підкачкою на ходу. Автомобіль обладнано системою, котра може протидіяти хімічним, біологічним, радіологічним атакам, генеруючи чисте повітря у середині герметичної кабіни. Тож сім пасажирів та водій у середині бронемашини зможуть пережити практично будь-яку катастрофу. Військово-морські сили Збройних сил України показали британські броньовики «Мастіф». Спецмашина здатна перевозити вісім військовослужбовців та два члени екіпажу. Бронемашина «Мастіф» має максимальну швидкість дев'яносто кілометрів на годину. Може бути озброєний кулеметами калібру сім шістдесят два міліметри або дванадцять і сім міліметрів, а також і сорокаміліметровим автоматичним гранатометом. Велика Британія оголосила про передачу Україні сто двадцять бойових броньованих машин, серед яких вісімдесят – це машини типу «Мастіф» та «Хаскі». Бронетранспортери М сто тринадцять передані Данією в якості військової допомоги вже в Україні. У мережі з'явилося відео з данською модернізацією М сто тринадцять та українськими військовими на борту. Характерною ознакою цієї версії є додаткова пара катків гусеничного шасі та додаткові зовнішні паливні баки. У якості озброєння на українському М сто тринадцять встановили кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів Браунінг М два. Нагадаємо, парк М сто тринадцять Збройних сил Данії налічував у різний час до сімсот машин. Перші повідомлення про можливу передачу данських бронетранспортерів М сто тринадцять для Збройних сил України з'явились наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді називалась цифра в п'ятдесят таких Б Т Р. Бронетранспортери М сто тринадцять, які передала Україні Литва, вже використовують українські військові. Про це у Твіттері повідомив міністр оборони Литви. Відомо, що загальні обсяги наданої Литвою допомоги для України досягли ста п'ятнадцяти мільйонів євро. М сто тринадцять – основний гусеничний бронетранспортер, що перебуває на озброєнні механізованих військ армії Сполучених Штатів Америки та багатьох армій інших країн світу. Відомо, що двадцять п'ятого травня Міністерство національної оборони та Збройні сили Литви повідомили про підготовку нової партії військової допомоги Україні, до якої увійшло серед іншого двадцять бронетранспортерів М сто тринадцять. Уряд Словенії надав Україні значний обсяг військової допомоги, зокрема автомати Калашникова, шоломи та бронежилети, іншу амуніцію, головне одразу тридцять п'ять бойових машин піхоти. У новині про поставку Україні від Словенії аж тридцяти п'яти Б М П є своя інтрига, бо формально на кінець дві тисячі двадцять першого року в словенській армії Б М П не було. Скоріше, Словенія поставила нам бойові машини піхоти М вісімдесят А югославського виробництва, котрі є по суті копією радянської Б М П два. Хоча є як мінімум одна видима різниця: на М вісімдесят А автоматична гармата має калібр двадцять міліметрів, Навіть якщо зважити, що тридцять п'ять Б М П – це лише один батальйонний комплект, поставка навіть югославських копій радянської Б М П два вже є суттєвою підтримкою Збройних сил України. Що стосується передачі Україні словенських танків М вісімдесят чотири, що є копією Т сімдесят два. Цього питання, схоже, стосується така фраза міністра оборони Словенії. Передача військової допомоги Україні триває. Збройні сили України активно використовують іноземне озброєння, зокрема переносні зенітно-ракетні комплекси «Містраль». Про наміри передачі Україні П З Р К «Містраль» раніше повідомляла Норвегія. У квітні Норвегія ухвалила рішення направити Україні приблизно сто комплексів. Після отримання переносних зенітно-ракетних комплексів «Містраль» у Збройних силах України почали створювати вогневі мобільні групи протиповітряної оборони. Для цих потреб фонд «Повернись живим» передав автотранспортні засоби. «Містраль» – переносний зенітно-ракетний комплекс, що призначений для ураження цілей на малих висотах типу гелікоптер та літак. Зенітні керовані ракети ближнього радіусу дії оснащені інфрачервоною головкою самонаведення, що дозволяє уражати повітряні цілі з тепловою сигнатурою. Під час розробки до ракети пред'являлися такі вимоги. Єдина ракета для всіх варіантів, незалежність від способу запуску і мінімум технічного обслуговування. Цей комплекс активно поставляється на експорт та у різних модифікацій знаходиться на озброєнні сухопутних військ та флотів двадцяти п'яти держав. Збройні сили України вже використовують німецькі протибортові міни Д М двадцять два. У травні стало відомо, що уряд Німеччини поставив Україні додаткове озброєння. В Україну надійшло приблизно тисяча шістсот протитанкових мін спрямованої дії Д М двадцять два та три тисячі протиднищевих мін Д М тридцять один. Ці міни унікальні тим, що їх не обов'язково встановлювати на дорогах, вони встановлюються біля доріг. Ураження машини противника завдається шляхом вибуху кумулятивної гранати, викинутої з верстата вишибним пороховим зарядом, яка потрапляє в борт машини. Кумулятивний струмінь, пробивши борт, пошкоджує внутрішнє обладнання машини, а висока температура струменя та бризки проплавленої броні викликають пожежу всередині машини. Міна стріляє стабілізованою плавниковою кумулятивною бойовою частиною, яка може точно уражати цілі на відстані до ста метрів. Дані про те, що може пробити кумулятивний заряд міни, різняться, але вона здатна пробити броню товщиною понад сто міліметрів. Збройні сили України отримали на озброєння французькі протитанкові міни. Фотографії з французькими мінами оприлюднив український військовий у соціальній мережі. Український військовий розповів, що вони вже їх використовують за призначенням. Міна спрацьовує від індукційного датчика, який підриває кумулятивний заряд, коли поряд проїжджає транспортний засіб. За словами виробника, міна здатна пробивати броню товщиною сто п'ятдесят міліметрів.
Крім того, її можна ховати на глибині до півтора метра. Після закінчення терміну бойової роботи міна, якщо встановлена без програми на тридцять діб, самонейтралізується, якщо була встановлена з програмою від чотирьох до дев'яноста шести годин, самоліквідується. Конструкція міни дозволяє після самонейтралізації знімати її та відправляти на завод для переспорядження. Станом на дві тисячі шостий рік було створено приблизно чотириста тисяч таких мін. Її використовують у французькій, бельгійській та норвезькій арміях. Збройні сили України вже використовують легкі міномети М двісті двадцять чотири американського виробництва. М двісті двадцять чотири – це гладкоствольна дульнозарядна зброя з великим кутом обстрілу, що використовується для безпосередньої підтримки наземних військ. Ймовірно, Україна отримала міномети у складі американської військово-технічної допомоги. Хоча М двісті двадцять чотири був розроблений для стрільби всіма типами старих боєприпасів. Його основні боєприпаси належать до нового типу з більшою дальністю дії приблизно три тисячі п'ятсот метрів. На озброєння українських військових поступили міномети двадцять ен п'ять азербайджанського виробництва. Повідомлено, що азербайджанські міномети калібру вісімдесят два міліметри знаходяться на Запорізькому напрямку. Відомо, що одні з цих мінометів двадцять ен п'ять отримала бойова батарея українського лейтенанта на ім'я Кирило з позивним «Тигр». Нині на озброєнні батареї «Тигра» є міномети «Камертон» калібру шістдесят міліметрів, радянський два Б дев'ять калібру вісімдесят два міліметри та азербайджанський двадцять ен п'ять. Міномет двадцять ен п'ять – зброя піхотинців на рівні роти й батальйону, яка дозволяє завдавати суттєвої шкоди на дальності понад п'ять кілометрів. двадцять ен п'ять легко розбирається на кілька частин і може переноситися вручну на пересіченій місцевості розрахунком з чотирьох бійців. Вага міномета сорок сім з половиною кілограмів. У Харкові офіційно сформували підрозділ Сил спеціальних операцій «Азов Харків». Це ще один наш бойовий підрозділ, що буде діяти на Харківщині. Бійці новоствореного підрозділу «Азов Харків» отримали на озброєння гвинтівки еф ен еф дві тисячі та еф ен «Скар». еф ен «Скар» – бойова штурмова гвинтівка для сил спеціальних операцій. Збройова система розроблена американським підрозділом бельгійської компанії. Зброя призначена для виконання бойових завдань. Автоматика еф дві тисячі діє шляхом відводу порохових газів, замикання ствола здійснюється поворотом затвора. Збройні сили України отримали на озброєння польські великокаліберні снайперські гвинтівки. Повідомлено, що українські сили оборони отримали гвинтівки калібру дванадцять і сім міліметрів. Ця гвинтівка розроблялася з двохтисячного до дві тисячі четвертого року, а перші окремі частини польської армії отримали ці гвинтівки приблизно у дві тисячі п'ятому році. Снайперська гвинтівка має компонування булпап. Стандартним прицільним обладнанням є оптичний приціл, що встановлюється на планку Пікатіні над ствольною коробкою. Також українські бійці продемонстрували результати випробувань польської гвинтівки. Польська гвинтівка на випробуваннях пробила захисну бронепластину.
Збройні сили України дедалі більше використовують закордонну техніку та обладнання. Підрозділ аеророзвідки одного з військових з'єднань на Запорізькому напрямку успішно застосовує безпілотні літальні апарати «Пума», які надійшли до Збройних сил України. Ці безпілотники разом із дронами «Камікадзе» та іншим озброєнням і технікою входили у пакет допомоги від Сполучених Штатів. Українські екіпажі успішно пройшли в відповідних навчальних центрах підготовку до застосування цього виду озброєння і вже працюють. Зазначається, що цей дрон може підсвічувати цілі лазерним променем для наведення високоточного озброєння. Запуск дрона здійснюється з руки, управління виконує оператор, можливий автономний режим польоту. Вартість комплексу оцінюється в двісті п'ятдесят тисяч доларів. Максимальна швидкість вісімдесят три кілометри на годину, радіус дії п'ятнадцять кілометрів, тривалість польоту дві години. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції.